Питання дослідження дорожньо-транспортних пригод сьогодні як ніколи на часі, кажуть фахівці. Адже автомобільна техніка розвивається семимильними кроками. Водночас дорожньо-транспортних пригод з кожним роком в державі стається все більше.
Новітні технології, ті передові методи фіксації слідової бази, дослідження механізму вчинення ДТП і взагалі дослідження всіх слідів, воно буде корисним як для експертної служби, так і, безумовно, для представників слідчих підрозділів.
Семінар тривав протягом 2 днів. Участь у ньому взяли півсотні фахівців. Серед них були представники з Естонії та Польщі.
Вважаю, що вони дуже важливі для працівників, які працюють за цим напрямом, оскільки вони дозволяють спілкуватися, знаходити єдині підходи для досліджень саме дорожньо-транспортних пригод, однаково аналізувати, однаково обирати методики та методичні підходи для проведення експертиз.
Подібні зустрічі правоохоронці запланували проводити щорічно.